Дорогі підписники, прекрасна картинка, прекрасний ракурс, 140-ка, 5,5 тонн. Вейча, Common Rail, Гадовський міст. Що ще потрібно знати про комплектацію надзвичайно прекрасного трактора ENEY 140? Скоро і 110 буде у нас також. Вейча повністю зробило все і покрило ринок. Continental Вейча, Common Rail, підігрівач. Все у цьому тракторі просто прекрасно зроблено на сьогоднішній день. Можливо, є якісь винятки. Компресор з охолоджувачем, міст відомий от такого бренду. ГАТ. Кабіна огляд 360. І прекрасна картинка, прекрасне сонечко. Воно вже каже, що тобі цей треба трактор взяти. По безготівковому, готівковому рахунку, по перерахунку. Будь ласка, пишіть. Ну, як в кабіну не заглянути? Як в кабіну не заглянути? Опа. Система газу електронна. Сідушка регулюється. Ергономіка. Кермо регулюється.
Має Жешув як логістичний хаб, як логістичний вузол.
Все дуже прекрасно зроблено. Хочеться домой поїхати 100 кілометрів, пропилити соляри. Гаситься і запускається суто з ключа. Шестициліндровий рядник Вейча. Всі характеристики прикріплюю знизу. Об'єм, турбіна, Common Rail, вага, підйом в кілоньютонах, мост ГАТ, Вейча, Вейча, Вейча. Слава Богу. Це колись у нас був Вуженг, який швидко розібрали, і хто шарить в цій темі, той поставить вподобайку. Для китайця це сьогодні топчик.